Так логічно вийшло, що сезон заходів у книгарні «Є» ми починаємо з підсумкової розмови про літературний дві тисячі шістнадцятий рік. І сьогодні у нас в гостях Ельвіра Яцута, ідейниця, засновниця мистецького об'єднання «Стендаль». Вони в Луцьку діють вже три роки, організували масу цікавих заходів, презентацій, концертів. І Еля розкаже трошки більше про їхню діяльність. Анна Єкименко-Поліщук займається дуже такою цікавою популяризацією книг, веде свій відеоблог на Ютубі, розказує про книжку і заохочує читачів до активнішого читання. А наша арт-директорка Анастасія Левкова, крім того, ще літературознавець і цікавиться літературою, тримає руку на пульсі української книжки вже років десять, тому їй є чим поділитися і проаналізувати останні роки у книговиданні. Тому прошу до слова.
Доброго дня. Сьогодні ми, коли планували цей захід, то хотіли поговорити про тенденції минулого року, яким був книжковий ринок для України.
Революція Гідності і початок війни стали таким собі вододолом загалом у культурі українській і, зокрема, у книжковому ринку. Що маю на увазі, які зміни відбулися і як вони далі йдуть, і от це показав і минулий рік, що, що зміни ці не припинилися. По-перше, це видання перекладної літератури. Якщо до Майдану переважно видавали те, про що кому вдалося домовитися, видавці особливо не відстежували, а якщо відстежували, то не вважали, що це варто видавати. Маю на увазі, відстежували, що популярно у світі. І вони, наприклад, про це знали, цікавилися, але вони вважали, та ні, в нас такого не будуть читати. Можливо, ви часто зауважували, на книжках було написано «світовий бестселер», але це ні про що не говорило. Часто це просто так ставилося для того, щоб продати книжку. Як на мене, зараз видавці справді відстежують популярні книжки у світі і перекладають саме їх. І це вже дуже часто не грантові переклади, а переклади, на які орієнтуються, от справді ці книжки будуть купувати, і ми їх видаємо, ми беремо на свій страх і ризик, купуємо права, ми очікуємо, що цю книжку будуть купувати так само, як і в інших країнах.
Мені здається, що в останні роки розвивається інфраструктура ринку. Інфраструктурою ринку я називаю все, що служить популяризації читання, писання і так далі. Це отакі організації, як Центр літературної освіти, який організовує курси для початківців, письменників або для читачів, як професійно читати книжки, або для критиків, або для малих видавців, для тих, які тільки починають видавничу справу. До речі, результатом їхньої роботи стала книжка, ми з дівчатами говорили перед Зустрічю для когось із нас, чи не для трьох, ну для двох точно, стала знаковою книжкою минулого року, книжка Ростислава Семківа «Як писали класики». Ростислав Семків – це літературознавець, викладач Києво-Могилянської академії, зараз виконуючий обов'язки Інституту книжки, директор Інституту книжки, і він довго викладав на цих курсах Центру літературної освіти. І я так розумію, що ця книжка є результатом його курсів. Він викладає, він розповідає про те, як писали дуже відомі автори двадцятого століття.
Є термін «легка критика», коли пишуть блоги, розказують про книжки не професійні читачі, а активні читачі. І Анна Якименко якраз з тих читачів, яка за рік охопила шістдесят книжок і, напевно, стільки ж зняла відеоблогів. Не знаю, як вона це все встигала. Вона трішки розкаже про явище BookYouTube і про букютуберів найактивніших в Україні, і про себе зокрема.
Доброго дня всім. Насправді, ну, BookTube – це така для України нова форма, це відеоблоги на Ютубі. Тобто, що робимо ми? Ми читаємо книги, знімаємо про них відео і таким чином популяризуємо літературу. Я не так давно почала читати літературознавчі книги, от є така прекрасна «Лісоруб в пустелі», і там нещодавно теж якраз була цитата про те, що в Україні книга розвивається не завдяки чомусь, а попри все.
Угу, супер.
А, і це є так, тому що, ну, а, теж ми сьогодні обговорювали, якщо ти молодий симпатичний хлопчик і пишеш хорошу лірику, до тебе прийдуть на
Це книга завжди попри все. Автора Так.
І ще читаєш її відповідним голосом.
презентацію. Та, і під музику читаєш, до тебе на презентацію прийдуть. Якщо ти пишеш якісь серйозні твори, а, можливо, так само там на історичну тематику чи антиутопію, то щоб достукатися до читача, тобі або треба стати молодим симпатичним хлопчиком, а, або,
Там є правління, яке там знаходиться багато.
Навіть якщо ти дівчинка.
та, або вести якимось чином а, соцмережі, активність і самому популяризувати свою літературу.
Або дівчинка.
І так не має бути, тому що, ну, в нас дійсно виходить так, що письменник, він замкнутий, він сам пише, потім сам їде в тури, потім сам заставляє людей купувати свою книгу, і таким чином відбувається промоція. А, ну, можливо, тому що теж там не було це на державному рівні. Я дуже сподіваюся, що інститут книги змінить ситуацію, який нарешті в нас є а, зараз. Але, ну, люди, які люблять читати, вони все одно десь з кимось діляться а, своїми враженнями.
Інституту книги не змінює ситуацію.
І от крім того, що ти спілкуєшся зі своїми друзями, так, в тебе обмежене якби коло спілкування, ну, скільки б там ти не був в місті, чи відомий, чи а, десь тебе знали. Коли ти виходиш на якусь іншу аудиторію, це стає ще більше цікаво, бо ти дізнаєшся просто масу всього, чого б ти міг там не охопити. Ну, це добре, що там, якщо в мене є час, я заходжу на сайти видавництва і так читаю, що в них вийшло, або так само в книгарню є, дівчата мені розповідають, що е, їм привезли. Не у всіх є цей час, і тому саме Буктюб, він дає можливість а, такої мобільності. Ну, взагалі зараз всі розуміють, що ми живемо в епоху п'ять ді, коли, ну, раніше можна було листівочку видати і почитати її, так, там, потім телебачення, ще щось. А зараз це має бути рух і а, обмежена а, якби, можливість ресурси свого часу а, не дають тобі можливості, там, наприклад, от, як читати а, тисячі сторінок, так, ну, все одно ця книжка, вона буде а, більш приємна, ніж, наприклад, Шантарам, ну, там людина писала в в'язниці, йому було чим зайнятися а, в той час. Е, відповідно, YouTube дозволяє сісти в маршрутку, три джі працює, і прослухати, навіть якщо ти не дивишся на буктюбера, бо ми там не сильно змінюємося в кадрі, а, то ти можеш почути його думку про книгу і взагалі дізнатися. Ми теж ми говорили, найпопулярніші відео – це насправді книжкові покупки. Ми між блогерами жартували, що нам не треба читати книги, ми можемо їх просто купувати і показувати, що ми придбали, тому що вони набирають в рази більше переглядів. Але насправді, коли ти там вибрав якусь книгу, тобі зразу в коментарях пишуть, а візьми ще цю, ти, ти, ми не бачили, що вона є в твоїй бібліотеці. Це дуже чудово. І так само ми комунікуємо по Інстаграму. От Фабула а, запустила видавництво челендж «Фабула книгоманія». Якщо там Інстаграм, Фейсбук зайдіть, ви можете просто по тегах знайти людей, які читають, і ви познайомитесь з ними, і ви так само там тепер географічно а, розширите коло людей, однодумців. Ну, тому що дійсно а, і в Україні, на жаль, не так багато людей читають, як би це хотілося. Хоча я дуже не погоджуюся з тим, що кажуть, що ми не читаюча нація. Ну, подивіться, скільки книжок і скільки вас тут зібралося. Це вже, ну, якби показник того, що українці читають, і дуже багато. А в нас, коли я починала вести блог, це було в червні, у нас було вісім україномовних блогерів. А наразі нас більше двадцяти, і це не може не тішити. У нас тут сидить Софійка, я, наскільки знаю, це поки що наймолодший буктюбер, якого я дивлюся. А, тобто навіть е, люди, які молодшого покоління і ще школярі, е, їм це цікаво. Я так розумію, що оця мобільність стимулює а, до того, щоб і більше читати, і вдумливіше читати. Якщо говорити там, от, як ми спілкуємося зараз з людьми, які ще раніше ведуть блоги, це в першу чергу Максим Сущук, він а, почав ще півтора роки тому.
Він, до речі, теж працював у книгарні «Є» ще коли в Києві, коли вона тільки-тільки най-найперша книгарня, найперші дні її роботи, от він десь пару років працював.
Оце я не знала. От, відповідно, він у нас був таким а, провідником у цей світ, можна так сказати, а, для україномовних блогерів, тому що він якось так почав і активно розвивався, і він шукав різні формати, хоча в нього, а, напевно, найбільш глибші рецензії. Якщо ми ділимося емоційно враженнями, то він, або в силу того, що він все-таки чоловік, А, або в силу того, що теж має там більші літературознавчі знання і глибинніші, то в нього огляди були і довші, і такі ґрунтовніші, напевно, більше все-таки а, мали якусь критику, рецензії, ніж в нас. А ми комунікуємо з дівчатами, це Люда Вишневий світ, канал Аніка Блог з Тернополя, а, і Анна зі всі книги. Це, напевно, те, що ми так спілкуємось, ми намагаємося десь комусь допомагати, десь один на одного робити посилання, і теж чому там а, ми постійно постимо в Фейсбуці один одного, тому що насправді, коли ми прийшли на Ютуб, ми свідомо прийшли на україномовну аудиторію, а вона дуже обмежена. Навіть в силу того, що ну, нас в рази менше, ніж росіян, так, а росіяни, які а, мають там свої канали, навіть українці, є дівчата в Україні, які ведуть російськомовні блоги, а, але, відповідно, це розширює, тобто вони виходять на Україну, на Росію, на Білорусь, а, на людей, які кудись виїхали, але російськомовні і володіють мовою, ну і, відповідно, там в них а, підписників мільйонами вираховуються, так? Ну, я дуже вірю, що колись в нас хоча б в когось до мільйона дійде, ми йдемо до того, ми вже складаємо разом цифри підписників, а, щоб не збирати той мільйон і порадіти спільно. А, але таким чином, ну, ми вирішили, що ми хочемо популяризувати літературу. Всі питають дві речі: де ви берете гроші <laughs> і де ви берете час. А от е, гроші вони якось так треба заробляти, іноді ходити на роботу, це дуже сумно, що не можна сидіти і читати книжечки. Але насправді просто є знижки, є там книгарні, а, де можна купити, і а, так само, в принципі, про час, чим більше в людини дуже-дуже необмежені ресурси, і, ну, ви знаєте, що ми не використовуємо весь потенціал, який є.
Я вообще не могу, а часто у нас вагон.
Чим більше ти робиш, тим більше в тебе виходить робити, і це вже теж доведено багатьма. І мене теж сьогодні питали, я не лягаю спати, поки я не прочитала п'ятдесят сторінок книжки. Якщо я не знайшла в день цієї можливості, ну, хто винен, я буду до третьої ночі читати. Якщо цікава книжка ще довше, відповідно, це постраждає мій сон. Але, ну, я ввела в звичку читати, таким чином виходить, що я, ну, можу прочитати там більше, ніж середньостатистичні зараз люди.
Тепер переходимо до Елі. В неї це був такий найплідніший рік. Стендаль організував масу заходів. І трошки поділися своєю діяльністю, що було найцікавішого, найуспішнішого і хто до нас приїздив. Так, сідайте. Пане Василю, присядьте.
Де можна присісти?
Два місця.
Я дуже
Де можна присісти?
всім доброго дня чи вечора, в кого там вже як зараз є. Насправді дуже багато думала, про що говорити і які підсумки обрати. Ем, тому що насправді ми три роки працюємо. Стендаль організовує заходи, і більше сімдесяти подій було зроблено, і це тільки в Луцьку, якщо не говорити про заходи, які були зроблені поза поза межами нашого міста.
Де
І здається, що вже можна створити якусь певну картину того, як цей рух книжковий в нас в місті відбувається.
Ну.
Перше, що я хочу сказати, це те, що насправді зараз мені приємно говорити, є три сторон, три напрямки роботи з книгою. Є книговидавничий, є саме власне видавничий процес підготов-, підготовки цього продукту. Є продажі і є ми. Ми – це е, стендаль або організації подібного е, формату в інших містах, благо вже в кожному майже обласному центрі така організація є. Ми – це інструмент. Ми будуємо зв'язок між автором, книжкою і її читачем. І два роки, два роки я говорила про те, що ми діємо надзвичайно успішно. Тому що, справді, коли ми починали три роки тому, люди приходили на захід, і це було двадцять осіб, це було тридцять, це було доходило до сотні, і це вважалося успіхом. Тому що, мало того, люди приходили ввечері, витрачали свій час на те, щоб прийти послухати автора. Люди інколи платили кошти за вхід, а це вже є багато що означає. І ми думали про те, що, ну, клас, ми розвиваємося, люди ходять, і Луцьк молодь справді читає, тому що наше було завдання про те побороти стереотип, що молодь зараз не читає. Цей стереотип ми побороли. І два роки я говорила про те, що насправді, коли на Жадана і прийшло триста осіб в зал на поетичний вечір, це було надзвичайним успіхом. Третій рік, шістнадцятий рік, у нас справді був, я, я не скажу, скільки ми зустрічей зробили. Це була маса заходів всіх форматів. Ми робили музично-літературні водночас. Там. Ми робили читання віршів і постановки танців під вірші. Ми робили вистави на тексти авторів, які презентували свої тексти. Тобто формати ми вибирали будь-які, але я зрозуміла один маленький нюанс. В чому була найбільша моя помилка, і, напевно, зараз е, всі е, менеджери, видавці і тощо висловлять мені анафему, але я зробила один неприємний висновок. Ми дійшли до позначки триста, це Іздрик, це Жадан, це Оксана Забужко, і ми її не перейшли. Тобто ми зробили, це було ще п'ятнадцятого року, це було в травні шістнадцятого року. І я е, зрозуміла один маленький факт. Всі ці три роки до нас ходить постійно одна і та ж аудиторія.
Мгм.
І люди, які читають книги, виготовлюють, виготовляють книги і продають книги, перетворилися в якесь замкнуте середовище. Ми між собою обговорюємо, ми ходимо на заходи, ми знаємо, хто такий Ярослав Семків, ми знаємо, що стало цього року книжкою бі бі сі, ми знаємо, що таке конкурс номінація «Золота булька». Але це все знаємо ми в колі одних і тих же людей. Тобто в кожному місті є своя тисяча осіб і все. І тепер от я поставила собі запитання, як зробити класно, хай видавці роблять далі якісні книги, тому що це розвивається. Хай збільшуються продажі книгарні є, і вони шукають нові формати знижок. А от такі організації, як наша, зробили для себе висновок. Треба придумати спосіб, як долучити наступну тисячу.
Мгм.
Тому що три роки ми працюємо на одну і ту саму аудиторію. І це от висновок, який найбільше мені прийшов. Я його сьо-, я дуже про це багато думала і говорила, і я кожного разу на заходах Відстежує кожне нове обличчя. І, на жаль, що нових облич стає набагато менше.
топ двадцять е, цього року. Ви бачите, коли ви бачите стелаж топ двадцять в книгарні «Є», це він за два тижні. Ми формуємо такий топ бестселерів е, кожні два тижні. А зараз я розповім про те, що за рік найбільше продавалося. Е, так, на двадцятому місці, я так буду коротенько, не буду детально зупинятися, на двадцятому місці книжка Стівен Гокінг і Леонард Млодінов «Найкоротша історія часу».
Угу.
Як на мене, це гарний приклад того, що м, наукові книжки або такі науково-публіц-, науково-популярні стають бестселерами. На дев'ятнадцятому Сунь Цзи «Мистецтво війни», причому вона ж не цього року вийшла, це не новинка, вона ще минулого чи позаминулого, і вона теж була в топах.
Угу. Сидить, дівчата хапають пиріг нам деколи.
тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік Орвелла, це вісімнадцяте місце.
Але це життя на
Е, так, е, потім е, Айн Ренд «Атлант розправив плечі», частина перша «Несуперечність». До речі, хтось читав із вас?
Так, читали.
Е, сподобалося?
Якщо пропускати довгі монологи,
Так? <laughs> От я, власне, хотіла сказати, що є такі дуже неоднозначні відгуки.
Якщо прибрати третю частину.
До речі, напевно, показово, що саме перша частина стала топом, до другої, третьої не всі доходять.
Мені просто дуже дивно. Мені здається, що третя частина написана для тих, хто не зрозумів перші дві.
деталізовано.
Але купили їх багато.
Так. Е, так, на сімнадцят-, на шістнадцятому місці «Викинь мотлох із життя.
Ну, милі.
Мистецтво прибирання, яке змінить вас назавжди» Марі Кондо.
Прочитала відмінник. Я нічого не Я просто світив одному дихав.
Е, так, на, на п'ятнадцятому місці Генрі Форд «Моє життя та робота».
Угу. Так, це добре.
Далі Деніел Кіс «Таємнича історія Біллі Міллігана». Потім Ліна Костенко, яка не сходить з наших топів вже багато років. Е, триста віршів. Маркус Зузак «Крадійка книжок». Е, вона не була екранізована, ні? Е, була.
Була, була.
Була, це якраз кінообкладинка.
От, а, так, власне. Це приклад того, що буде «Дівчина у потягу», яка теж приклад того, як екранізації можуть також підвищити продажі.
Трохи
Регіни Брет «Будь дивом». До речі, от це один із, власне, зі світових бестселерів зараз. Люко Дашвар «Покров». Вона, здається, на початку минулого року вийшла, і так вона весь рік і протрималася в топі. «Сім звичок надзвичайно ефективних людей» Стівена Кові. От приклад, як мотиваційної літератури досить багато в топи потрапляє. Тобто все-таки бізнес література і мотиваційна – це от фішка для видавців.
Але я просто бачила, кому дарують такі книги, і тому я все одно
Вони можуть
Сонячний.
подоз-, підозрюю, що це гарний подарунок, а не люди її читають.
радше подарунок, можливо.
Напевно, що так.
Так, є...
Ну,
Далі «Їсти, молитися, кохати» Елізабет Гілберт. М- мабуть, теж багато людей взялися до неї саме через фільм. Фільм популяризував книжку. Е, так, Пола Волкінс «Дівчина у потягу», е, Ерік Берн, і тепер вже пішла п'ятірка. Це ми завершили п'ятнадцятку. П'ятірка на п'ятому місці Ерік Берн «Ігри, у які грають люди». Е, теж психологія, яка цікавить багатьох. Знищ цей щоденник, ну, скажімо так, це не книжка. Це не книжка, але те, але те, що продається.
це те, що не можна робити з книжками.
Так, це не література, але я думаю, може, популярність цієї книжки пояснюється тим, що ну, от є зараз така е, тенденція і заклик до того, що треба розкривати себе, треба там вміти позбуватися власних обмежень, і, можливо, ця книжка комусь допомагає це робити. Е, далі, знову ж таки, Регіна Бред «Бог ніколи не моргає». Бачите, е, та, ті книжки новіші, але вище в топі ось та найперша, яка її книжка вийшла, е, перший переклад. Е, «Квіти для Елджернона», про яку я вже говорила, це друге місце. І перше місце, очікувано, «Гаррі Поттер і прокляте дитя».